Першої суботи лютого наше місто зустрічало не тільки аномально теплу погоду, але й аномально гарячий гумор, що його нам привезли команди КВН з усієї України. 8 лютого талановиті гумористи зустрілися у Прилуках, щоб позмагатися за зимовий кубок. Гра Прилуцької відкритої ліги КВН пройшла у міському будинку культури і відзначилася рекордною кількістю команд-учасниць та повним залом глядачів. Та й це не всі рекорди зимового кубку. По-перше, на ньому були присутні одразу 8 команд із столиці України. По-друге, аж 3 колективи представляли честь міста Житомира. Ну а по-третє, повний зал міського будинку культури мав змогу споглядати найвищий за цей сезон рівень гумору. Усього на прилуцьку сцену завітали 15 команд із усіх куточків України, одною із яких була прилуцька молода команда, що так і називається «Молодиє». Не дивлячись на серйозну конкуренцію, прилучани змогли гідно відстояти честь міста. Перший конкурс був традиційним і мав назву «Візитка», тоді як другий «Розминка» став досить складною задачею для багатьох колективів.
Город очень понравился, маленький, компактный, все люди очень добрые. Редактура тоже была лояльная к абсолютно любому юмору.
Очень приятные люди здесь, в этой лиге. Очень приятно сюда было бы вернуться еще и снова, и снова, и снова. Лига редактура прошла хорошо. В принципе, нам вырезали совсем чуть-чуть.
Очень-очень-очень толерантные люди у вас в городе. Это очень радует. Вот.
В чем это проявляется?
Нам никто не плюнул в лицо. Это очень радует.
Да, ну вот в Киеве очень совсем другое отношение к людям.
Да.
У случайных прохожих. А у вас очень все так. Если спросить, куда пройти, то тебе покажут, расскажут, прям за руку доведут.
Цього разу представниками Феміди для учасників гумористичних змагань стали Юрій Лозовий, в минулому очільник обласного осередку Асоціації КВН України, Олексій Кириченко, володар першого кубку Прилук та капітан команди КВН «Пластилін», Олександр Овдієнко, ведучий перших двох сезонів ліги, Артем Савицький, колишній учасник київської збірної КПІ, Тетяна Волошина, ведуча столичного радіо «Шарманка» та Тарас Мельник, фіналіст проекту «Голос країни». Досить молодий та вже досвідчений склад суддівської комісії зіткнувся з важкою задачею. Їм треба було обирати з кращих найкращу команду того вечора. Глядачі однаково радісно зустрічали і наших місцевих гумористів, і тих, хто встиг завоювати немало прихильників серед гостей. У першому конкурсі «Візитка» простір для фантазії у виборі постановок був безмежний. ВАЗ-2110 у привітанні підняли вічну проблему хабарів під час складання сесії. Кияни з команди «Не надо стісняться» показали свій варіант трамбування в маршрутку пасажирів шляхом складання їх у тетріс. Команда «Голий завтрак» презентувала прилуцькому глядачу столичний гумор з кавказьким акцентом. Харків'яни з команди «Дружба народів» мали у своєму складі козирну карту. Хлопці та дівчата презентували себе як сосиски дружби народів.
Шановні земляки, на моєї пам'яті ми відновимо нашу рідну українську мову.
Всі класні і лише одна підгоріла.
Партія Чорнозем. Поставимо на нову країну.
Студенти університету Поплавського з команди «Кульок» у привітанні показали свій варіант програми «Розсміши коміка». За їх версією, саме в такий спосіб дружина випрошує гроші у Зеленського.
Друзья, а теперь я предлагаю посмотреть на парня, который очень большое внимание уделяет своим пальчикам.
Родзинкою їх виступу стало освідчення одного з учасників команди коханій дівчині.
Понимаешь, Наташа, когда впервые тебя увидел, я понял, что это действительно любовь. И я прекрасно понимаю, что без тебя я не смогу жить всю свою оставшуюся жизнь. Наташа, я очень хочу, чтобы ты разделяла со мной все неудачи, такие как вот эти, все радости. Быстро мне новый пиджак! Наташа, я очень сильно тебя люблю, и я хочу задать тебе самый важный вопрос, наверное, в моей жизни. Наташа, выйдешь за меня?
Стара добра сім'я у тандемі з житомирянами з команди «Дай 5» просто порвали зал своїм якісним і невимушеним гумором.
Женщина, что такое?
Мужчина, ви просили розбудить вас в Фастові.
Шо уже Фастов?
Я розбужу.
Шо опять?
Мені тільки вас будить,
Возьмите всех, всех вот тут разбудите.
а вони ж всі не сплять.
Найсильніше враження на глядачів справило душевне фінальне звернення до глядача команди «Зборна двора». Протягом гри хлопці демонстрували ностальгічні уривки з власного дитинства періоду 90-х, а в кінці закликали не балувати дітей дорогими подарунками типу айфонів і айпадів. «Дарите детям детство, дарите воспитание» прозвучало зі сцени. Деякі з глядачів навіть пустили сльозу. Так було повчально і зворушливо.
Прекраснее детство, чем у нас, больше никогда не будет. Отец купил сынишке мяч, и он его безумно любит. И днями детства он вдыхал, а двор точил ребенка личность. Украли мяч, рыдал пацан, ведь этот мяч ценою вечность. А хуже детства, чем сейчас, больше никогда не будет. Отец купил сыну iPad, и он его безумно любит. Но днями дома гнил пацан. И Был iPad, ведь это модно. В 17 детство захотел. Он бросился, но было поздно. Порой заходишь ты во двор, на лавочке старушка плачет. Ей некому накрыть на стол, по-матерински сбросить мячик. Не дарите детям железо, от него лишь боль и страдания. Дарите детям детство, дарите им воспитание.
Команда КВН «Сборная двора». Спасибо.
Щоб визначити остаточного переможця вечора, командам довелося зіграти в додаткову розминку з лідерами, в результаті якої почесне третє місце зайняли гості з Харкова, інтернаціональна команда «Дружба народів». Друге – столична зборна двора. А відповідь на запитання від ведучого ліги «А чим славиться ваше місто?» принесла перемогу і зимовий кубок збірній «Дай п'ять і сім'я». У своїй відповіді хлопці не збрехали, бо дійсно Чернігів славиться пивом, а Житомир ганьбиться шкарпетками. Таким чином, перші три сходинки ігрового рейтингу автоматично проходять у фінал, де їх уже чекають сумський целеустремленный топінамбур, шутки в сторону з Кривого Рога, любимый женский варіант з міста Суми та київські адвокати. Організатори планують проведення останньої гри сезону у квітні та дякують за матеріальну та моральну допомогу свого головного спонсора, депутата обласної ради Анатолія Мирошниченка.